Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Сіп десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Такого розвитку подій не очікував ніхто, навіть Кремль. Майже тиждень триває Курська битва. Експерти губляться у прогнозах, чого очікувати далі. Західні ЗМІ цей хід назвали найризикованішим рішенням Зеленського, а росіяни істерять. Ну а тим часом З С У просуваються все далі. Які населені пункти вже не контролює Р Ф і, до слова, не тільки на Курщині. Що там Курська АЕС та як Путін протистоїть війні на своїй території, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І перш ніж почати, зазначимо, що українська влада офіційно події в Курській області не коментує, тому нічого не стверджуємо. Головне, що на Ерефії щось коїться, а рапсіянчики скиглять. Так от, операція в Курській області для З С Р Ф була повною несподіванкою. Хоча, як стверджують західні ЗМІ, російська розвідка знала про плани заходу на територію Ерефії, та начальник Генерального штабу Збройних сил Р Ф Герасімов вирішив, що Путіну про це знати не треба. Та й Бог з ним. Головне, що З С У шаленими темпами вдалося пройти десятки кілометрів у глиб території Р Ф. Але чого брехати? Зеленський ще одинадцять років тому попереджав, що так буде.
Привіт. Я їду в Росію. Стрілять. Так почалося.
На Заході цей наступ назвали найуспішнішим за весь контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році, адже лише за перші сорок вісім годин вдалося взяти під контроль, а точніше, як люблять казати росіяни, звільнити більше населених пунктів, аніж у дві тисячі двадцять третьому році. Отож нині, за даними ЗМІ, звільнені місто Суджа, села Толстий Луг, Любимівка, Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно, Зелений Шлях, Новоіванівка, Леонідове, Лебедівка, Козача Локня, Івашковський, Заолешенко, Гончарівка, частково Махнівка, Рубанщина, Гугов. Половина Суджанського району зайнята українськими військами. Подейкують, що й Білгородська губернія починає потроху падати. Там теж мінус два населених пункти на користь З С У. Наприклад, десятого серпня зранку в соцмережах поширилося відео, у якому стверджувалося, що українські військові зайшли у населений пункт Пороз Білгородської області. Водночас губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков після зустрічі з заступником керівника Грайворонського міського округу Анатолієм Бляшенком та головою села Валентиною Коренєвою заявив, що щодо ситуації у селі Пороз надходить суперечлива інформація. Також він відзначив напружену ситуацію у сусідньому селі Дунайка. Тим часом російські провоєнні телеграм-канали почали писати про те, що відео у Порозі зробили в піар-цілях і насправді українських військових у цьому селі немає. Тим не менше, у Краснояруському районі Б Н Р оголошено переміщення місцевого населення. Губір доповідає.
У нас тревожное утро, активность врага на границе Краснояружского района. Уверен, что наши военнослужащие сделают все, чтобы справиться с возникшей угрозой. Но для того, чтобы обезопасить жизнь и здоровье нашего населения, мы начинаем перемещение людей, которые живут в Краснояружском районе, в более безопасные места.
До речі, раптово спливла і заява Китаю. У М З С, коментуючи ситуацію в Курській області, закликали не вдаватися до ескалації та не розширювати межі зони бойових дій. Та ладно, а чому мовчали, поки українців вбивали? А коли росіяни все лізли і лізли по Україні? Тим часом, за даними зет-воєнкорів, між військовими З С У та В С Р Ф розпочався бій. Він триває від ранку дванадцятого серпня у районі прикордонного пункту Колотилівка Білгородської області. Також нагадаємо, що російська влада в ніч проти десятого серпня оголосила на території Брянської, Курської та Білгородської областей режим так званої контртерористичної операції. Це пояснюється нібито загрозою з боку України. Рішення прийняв Національний антитерористичний комітет Росії без уточнення періоду часу тривалості. На думку росіян, взагалі вони мали вирішити це питання до вихідних, інакше ця битва набуде позиційного характеру і вибити З С У вони не зможуть ще довго. Нагадаю, вихідні вже промайнули, але, як бачимо, це питання З С Р Ф так і не вирішили. Хоча ще в перші дні Міноборони Р Ф по методичці доповідали, що все під контролем, атаки відбиті. А вже тепер ця битва має дуже дестабілізуючий вплив на керівництво Кремля. Про це в інтерв'ю Суспільному сказав журналіст-розслідувач та керівник проєкту «Белінкет» Христо Грозєв. А за словами медійника, бої у Курській області стали несподіванкою і не лише для найвищого керівництва Росії.
Виявляється, український генштаб готував цю операцію, не погоджуючи її, і це було навмисно зроблено. Навіть із західними партнерами, щоб не було витоку. Я сам розмовляв із представниками кількох західних країн, які були здивовані масштабом та підготовкою, тривалою підготовкою цієї контратаки на території Росії.
При цьому, знову ж таки, українська влада та сам Генштаб З С У офіційно не коментують ситуацію у Курській області. Як відзначив Грозєв, хоча перша реакція з боку партнерів була, що це швидше за все якась мінімальна психологічна операція, яка має за мету створити напругу серед російського населення, щоб вони зрозуміли ціну війни. Тож вже після перших двох ночей контратаки у них змінилося ставлення.
Вони вважають, що є шанс, щоб ці позиції закріпилися, і це стало би серйозним важелем для майбутніх переговорів, навіть якщо лише на цій території закріпиться українська сторона З С У.
Він додав, що оточення Путіна чекало, куди рушить наступ російської армії до американських виборів, щоб мати якісь межі, щоб починати переговори з новим американським президентом чи президенткою про якесь замороження конфлікту, але на територіях, які вони вже завоювали.
Натомість зараз втрачається сенс в оригінальному плані, як домовлятися про мир після виборів нового президента У С Ш А.
Тому я гадаю, що це має дуже-дуже дестабілізуючий вплив на керівництво Кремля. Найближчими днями, якщо залишиться на цих позиціях чи далі продовжить рухатися українська армія, то бачитимемо все більше і більше хаосу та втрати концентрації взагалі у стратегії Росії. Тож це набагато важливіше, ніж здається збоку.
Не затихають і західні ЗМІ. Літній контрнаступ на Росію – найризикованіше рішення Зеленського, яке планувалося місяцями. З таким заголовком вийшла публікація на The Times. З головного там зазначили, що президент протягом декількох місяців в повній таємниці тиснув на військове керівництво, щоб почати наступ. Тим самим у Києві хочуть змінити наратив про те, що Україна програє війну. А із дуже цікавого там пишуть, що Україна прорвалася на болота, навіть якби не отримала дозвіл Заходу. Курську битву назвали найризикованішим рішенням від початку війни, бо, цитую, Москва віддасть все, щоб повернути території. Крім цього, назвали і кількість сил, які виділені на цю операцію. Кажуть, що вони становлять від шести до десяти тисяч військових. Тим часом в Інституті вивчення війни вказують на те, що наступ українських військ у Курській області дозволив силам оборони хоча б тимчасово перехопити ініціативу на одній ділянці фронту і продовжити протистояння на всій території воєнних дій.
Операція Зе Ес У в Курській області дозволила українським військам принаймні тимчасово перехопити ініціативу на полі бою на одній ділянці фронту і протистояти російській ініціативі на всій території воєнних дій.
Експерти зазначають, що через те, що з листопада двадцять третього року Росія володіла ініціативою на всій території бойових дій, це дозволило їй визначити місце, час, масштаб і вимоги до ведення бойових дій в Україні та змусило Україну витрачати матеріальні та людські ресурси на реактивні оборонні операції. Але українська операція в Курській області змусила Кремль і російське військове командування відреагувати і перекинути сили та засоби в сектор, де українські війська розпочали атаку. У Росії просто-напросто не очікували, що Україна може перетягнути перевагу на себе.
Правитель Р Ф Володимир Путін і російське військове командування, ймовірно, невірно оцінили, що Україна не має можливості перехопити цю ініціативу, а здатність України досягти оперативної несподіванки і перехопити загальновійськову ініціативу ставить під сумнів оперативно-стратегічні припущення, які лежать в основі нинішніх російських наступальних зусиль в Україні. Українська операція в Курській області і подальші можливі українські транскордонні вторгнення змушують Кремль і російське військове командування прийняти рішення про те, чи розглядати тисячокілометровий міжнародний кордон з північно-східною Україною як діючий фронт, і який Росія повинна захищати, а не як неактивну ділянку фронту, як вони ставились до нього з осені дві тисячі двадцять другого року.
Та досі відкриту операцію у Курській області українська влада не визнає. Утім, у словах українського президента можна зрозуміти, про що йде мова. Зокрема, якщо послухати звернення до українців за дев'яте серпня, в день, коли рашисти прицільно вдарили по супермаркету в Костянтинівці, що на Донеччині.
чотирнадцять людей, на жаль, загинули. Мої співчуття рідним і близьким.
Росія завжди знає, куди б'є своїми ракетами. І це свідомий та цілеспрямований російський терор, черговий злочин війни, за який окупант буде відповідати, буде відповідати перед судом та історією і вже відповідає перед силою наших воїнів, усіх тих українців і українок, які повертають справедливість, які знищують окупанта і захищають наші позиції. Саме так захищають, як потрібно для збереження української незалежності і досягнення наших завдань. І головного з них – якнайшвидше справедливого миру для всіх наших людей, реальної безпеки для всіх наших областей та громад. І це можливо лише за умов, що ініціатива у війні за Україною, єдність наша зі світом зберігається, і ми всі тут, в Україні, ми всі працюємо на нашу державу, на наші спільні інтереси, на нашу безпеку. Я вдячний усім, хто виконує такі завдання для України, хто б'ється заради України, дійсно стійко та хоробро. Пишаюся всіма нашими бойовими бригадами і окремо я хочу подякувати тим нашим воїнам та нашим підрозділам, які забезпечують поповнення обмінного фонду, беруть окупанта в полон і цим допомагають звільняти наших людей з російського полону. Це надзвичайно важливо та за минулі три доби особливо результативно.
А росіяни дійсно пачками беруть і в полон. Днями у мережі з'явилося відео з десятками полонених кадирівців з підрозділу «Ахмат», яких зловили у Курській області. Їх взяли у полон в глибокому тилу, де вони ховалися.
За їхніми словами, вони намагалися втекти, щоб уникнути попадання в полон, оскільки Рамзан Кадиров колись заявив, що бійці Ахмата в полон не здаються.
Ты откуда?
Грозный.
А? Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
Ну а взагалі про героїчних кадирівців вже всі давно начувані, але російські строковики продовжують розсекречувати їхні подвиги. От, наприклад, один із полонених строковиків розповів, що за будь-якої загрози ті тікають.
Я срочник, стоял на опорнике с поселка Свердликова. <clears throat> На соседнем опорнике стоял Ахмат. Э, При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят, то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен. Вот из-за этого взяли в плен нас. Мы тут теперь.
І таких відео море. Також українські бійці діляться у мережі досягненнями. От, наприклад, десятого серпня контррозвідники ес бе у з позивним «Фокс» і «Механ» разом із розвідниками вісімдесятої десантно-штурмової бригади зе ес у з позивним «Єврей», «Коуч» і «Жора» знайшли й захопили поблизу міста Суджа на Курщині новий російський танк Т вісімсот три Б М дві тисячі двадцять третього року у чудовому стані з повним баком та повним боєкомплектом. Пишуть, що танк перебував у танковій засідці, проте її вчасно виявили.
Пане бригадний генерале, сьогодні вранці, десятого числа, в районі населеного пункту Суджа оперативними співробітниками Фоксом та Механіком спільно з розвідротою вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, розвідниками Коуч, розвідниками Євреї, розвідниками Жора. Жора були проведені рейдові дії та зачистка місцевості. Був захвачений танк Т вісімдесят два.
Т вісімдесят Б В М двадцять третього року.
Це так. Ми зараз на адреналіні. Слава департаменту військової контррозвідки, слава славетній Галицькій вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Слава Україні!
Героям слава! Давай, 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 Меха! Давай! Давай, давай! Флаг Украины! Флаг Украины! Флаг Украины! Флаг Украины! Давай! Прыгай в камеру, прыгай в камеру! Меха! Давай! Сейчас за нами, за нами! Прыгай, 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 прыгай! Хаммер! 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 Гол! Давай! Беги! Беги, беги! Идем! А? Хорошо! Разворот! Разворот! Разворот!
Давай! Стоп!
Ну а взагалі З С У у суджанській п'ятерочці не сподобалося. Кажуть, скоро там буде інший магазинчик.
Е, дорогі українці, заїхав он в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Ха-ха! Слава Україні! Ха-ха! П'ятерочку не, скоро А Т Б буде.
А місцеві навіть вже вивчили українську.
Не ображають.
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Блін.
Та в нас якби тут нема.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоть і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Ну а дрони зустрічають вже не лише на Курщині чи Білгородщині, а й у Підмосков'ї. Кажуть, це відбулося поблизу аеродрому Чкаловський. А ось дрони залетіли на вогник і у Воронеж. Ну а ще в росіян зжимається одне місце від страху за Курську АЕС. Рашисти вважають, що Курську АЕС українські військові захочуть обміняти на Запорізьку. Тож росіяни готуються зупинити роботу Курської АЕС, якщо туди зайдуть З С У. Це один із ймовірних варіантів. Нагадаємо, що раніше стало відомо, що місто Курчатов, де розташована власне Курська АЕС, знеструмлено. Місцева влада каже, що причина знеструмлення – падіння уламків українського безпілотника. А тим часом російські військові вже зводять оборонні лінії. Як пише бі бі сі, у мережі з'явилося фото, на яких видно, що росіяни риють оборонні траншеї біля Курської АЕС. Українські сили вже в межах п'ятдесяти кілометрів від об'єкта. На супутникових знімках, зроблених з різницею кілька днів, видно кілька нещодавних побудовано траншей неподалік, причому найближче, приблизно за вісім кілометрів від станції. Словом, чим далі, тим цікавіше. А як думаєте ви, що буде далі? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!